Три процедури, які я вважаю найдієвішими при боротьбі з випадінням волосся. Перше – це мезотерапія. Мезотерапія виконується лікарем, дерматологом, ін'єкціоністом. Мезотерапія – це курс вітамінних коктейлів, які вводяться безпосередньо в шкіру голови. Процедура болюча, але дієва. Вона особливо ефективна при лікуванні дифузної алопеції у жінок та чоловіків. А друга популярності процедура і не менш ефективна, я б навіть сказала більше, це курс лазерної терапії. Лазерна терапія проводиться фракційним лазером, лікує різні види алопеції, включаючи очагову та андроген. Ну і третя по популярності процедура, яку ви можете виконувати навіть самостійно вдома, це курс мікротоками, а саме на апараті Дарсонваль. Апарат Дарсонваль, звичайно ж, сертифікований, ви можете придбати за відносно доступні гроші. І в комплексі з лікувальними сиворотками цей апарат досить ефективно бореться з випадінням волосся.